Із третьої спроби у нинішньому чемпіонаті Суперліги «Будівельник» таки подужав Ферро-ЗНТУ. Кияни швидко позбулися неприємних спогадів після поразки в Єврокубку, оскільки дуже жваво стартували на майданчику феросплавників. Артур Дроздов із Лео Лайонсом вже за 2 хвилини напрацювали для синьо-жовтих плюс 8. За невиразної гри лідерів зі стану шоку господарів довелося виводити Деніелу Вернеру, котрий зазвичай відіграє другорядну роль. Цього ж разу американський форвард мало не самотужки вберіг запоріжан від розгрому у першій чверті. А вже у наступній десятихвилинці розігралися звичні активісти сталеварів Ренді Калпепер і Річард Гуїн. Перший зменшив відставання, а другий влучанням за дуги уперше у цьому матчі вивів біло-зелених уперед. Камерон Мур спробував зміцнити лідерство феросплавників, потішивши уболівальників фірмовим кидком згори. Але Михайло Анісімов встановив паритет під самісіньку завісу першої половини гри. Повернувшись із роздягалень, команди тривалий час рухалися паралельним курсом, не відпускаючи одна одну на більш як чотириочкову відстань. Розв'язка ж настала у завершальні 3 хвилини. Два поспіль дальні постріли від Дайніуса Шаленгі та Малкольма Ділейні дозволили будівельникам втекти вперед на 10 очок. А на відсіч у господарів забракло сил. Будівельник комфортно фінішував 75-68, взяв реванш у Ферро-ЗНТУ за дві поразки цього сезону і зміцнив власні позиції на чолі турнірної таблиці. Досягнення Калпепера кияни перекрили командною грою. П'ятьом зі стану столичних вдалося здобути понад 10 балів. Найкращим серед них став центровий Михайло Анісімов, котрий до 14 очок приплюсував 7 підбирань і 3 перехоплення.